Навчальний заклад, який щороку підтримує свій статус одного з найкращих в Україні. Цьогоріч Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського посів 39 місце у національному рейтингу ТОП-200 Україна. З вами Перепелятник Сергій, і далі поговоримо про здобутки нашого університету. КРНУ – це потужний осередок науки, інновацій та незламної віри в майбутнє України. Навіть у часи випробувань він продовжує зростати, долаючи сходинку за сходинкою до визнання. І цьогорічний результат – це яскраве підтвердження того, що впевнено тримає курс на розвиток, якість і перемогу. Це найвищий показник університету за останні роки. Такий прогрес – це результат системної, наполегливої та професійної праці науково-педагогічного колективу вишу. Навіть у складних умовах воєнного часу в університеті не зупиняється науково-дослідницька та винахідницька діяльність. Викладачі та студенти працюють на перемогу, зміцнюючи науковий потенціал, розвиваючи технології, що посилюють обороноздатність та енергетичну незалежність нашої держави. Кременчуцький університет показує, навіть у непростих умовах можливо рухатись вперед, крок за кроком, щороку зростаючи в освітньому просторі України.